Вітаю вас, читачі й читачки, на уроці зарубіжної літератури в 10 класі. Ми далі досліджуємо розвиток модернізму у другій половині 19 століття на прикладі французьких поетів. І сьогодні у центрі уваги Поль Верлен, принц поетів і проклятий поет водночас. Для початку зупинімося на біографії письменника. Поль Марі Верлен народився у Франції 1844 року. Здобув чудову освіту, почав кар'єру службовця. Та поезія, здібності до якої Верлен виявляв ще у дитинстві, вабила його. У 19 років він публікує перший сонет. Ще за 2 роки видає есе, присвячене творчості Шарля Бодлера, вплив якого відчував на собі. А ще за 2 роки випускає першу збірку віршів «Сатурнічні поезії». На екрані зараз титульний аркуш першого видання збірки. Згодом калейдоскоп подій. Дружба з поетами-парнасцями, пристрасть до алкоголю, нещасливий шлюб і знайомство з Артюром Рембо. Для Поля Верлена він став другом і ворогом водночас, з яким тривалий час мав болісні стосунки і безперервний творчий процес. У 1883 році Верлен опублікував цикл статей «Прокляті поети», у якому виклав роздуми щодо творчості й мистецької долі своєї та сучасників Трістана Корб'єра, Артюра Рембо та Стефана Маларме. Характеристика цих поетів як проклятих увійшла в історію літератури і, можливо, навіть позначилася на їхніх долях. Перед роботою з текстами прошу вас уявити, як саме має писати людина, що отримала титул принца поетів і головного символіста епохи. Як ви думаєте, у чому буде сила творчості Верлена? Досліджуючи твори, зверніть увагу на відмінність поета від митців попередніх епох. Розпочнімо з осінньої пісні, що входить до циклу «Сумні пейзажі» збірки «Сатурнічні поезії». Цитувати її ми будемо у перекладі Григорія Кочура. Неголосні млосні пісні струн осінніх серце тобі топлять в журбі в голосіннях. Блідно, коли чую, з імли б'є годинник, линуть думки в давні роки мрій дитинних. Вийду на двір, вихровий вир в полі листям, крутить жене, носить мене з жовклим листям. Настрій природи та людини допомагають відтворити звуки, голосіння. Звернімо увагу, як майстерно перекладач відтворює особливості французької фонетики. Він зберігає повтори звуків н, с, о, і. Вони з перших рядків створюють музичний супровід поезії.
Який пейзаж постав перед вашими очима? Якою змальовує осінь молодий поет Верлен? І чи правдивим є твердження, що у центрі твору пейзаж? Зафіксуйте, будь ласка, відповіді у зошиті та поверніться до них після більш докладного аналізу твору. А поки розгляньмо символи, наявні у поезії модерніста Верлена. У дев'ятому рядку б'є годинник. Пригадайте відомі вам твори мистецтва, у яких фігурує образ годинника. Що він зазвичай означає? Так, це плин часу. Незворотний, іноді безжальний шлях до останнього подиху. Ліричний герой осінньої пісні чує з імли непроглядного туману цей годинник і подумки повертається до дитячих мрій. Про що він мріяв у дитинстві? І чому тепер ці мрії так контрастують з осіннім пейзажем і внутрішнім станом героя? У 13-му рядку постає образ вихрового виру. Обидва слова «вихор» і «вир» мають у своєму значенні круговий рух у природі та надзвичайно швидкий рух або розвиток чогось. Відповідно, герой опиняється у коловерті подій, якій не може протистояти. Це нам підказують останні рядки твору. Цитата. «Крутить, жене, носить мене жовклим листям». Кінець цитати. І тут так само важливо звернути увагу на алітерації, повторення приголосних звуків ж, н, к, р, л, т. Використання цих приголосних дає змогу автору, а згодом перекладачу, відтворити стан напруги, швидкої зміни життєвих подій коловерті. Заплющені надовго очі. Уявіть цей пожовклий листок, що крутиться в повітрі зі сторони в сторону, аж поки не впаде раз і назавжди на промерзлу землю і не вкриється першим снігом. А тепер уявіть, що йдеться не про листок, а про людину. Що в такому разі відчуває вона? Що відбувається в її житті? Опрацюйте, будь ласка, поезію ще раз самостійно та віднайдіть у ній більше прикладів символів. А тепер перейдімо до вірша «Поетичне мистецтво» зі збірки «Колись і недавно». Поставте відео на паузу та ознайомтеся з текстом у перекладі Григорія Кочура. Ознайомилися? Як ви гадаєте, чому цей вірш часто називають маніфестом, тобто проголошеною програмою символістів? Нумо з'ясовувати разом? Насамперед звернімо увагу на те, як Верлен пориває з традиціями минулого. Поетичне мистецтво написано як реакцію на 200-річчя публікації трактату Ніколя Буало з аналогічною назвою. Нагадаю, що у трактаті французький класицист Буало запроваджував правила щодо того, як треба писати літературні твори. Верлен вступає у полеміку і каже, що у поезії немає місця дотипам, жорстокому розуму, зображенню побутових деталей, часнику з брудних кухонь, якщо говорити мовою твору.
Замість цього поет пропонує сп'янілий спів. Та, звісно, цього недостатньо. Доцільний віршовий розмір, музика у слові, відтінки й напівтони замість конкретних барв – такою має бути поезія. Та головне, вона має викликати поривання в душі, прагнення шукати нову блакить, нову любов. Це надзавдання літератури. Не просто скупчення слів у рядку, а сила, що може зрушити світ. У цьому маніфесті ми виокремлюємо важливі для модернізму аспекти. Розрив із традицією попередніх епох, настанова на творення нових метафор і образів, синестезійність образів, що передбачає залучення всіх органів чуття людини. Подібне ми вже спостерігали у поезіях Шарля Бодлера і, схоже, віднайдемо на наступному занятті у віршах Артюра Рембо. До нових зустрічей!